Історія з ліжком з доларами, в яких купався чоловік очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, вскриває гнійник, який мав би вибухнути шаленим скандалом. Мільйони доларів, які валялись на її ліжку і які виколупували з тумбочок і усіх щілин її помешкання силовики, ніщо у порівнянні з тим, скільки мільйонів щомісяця виплачується з бюджету усім тим фейковим інвалідам, кому такі, як вона, допомагали оформити цю інвалідність. Вчорашній скандал з півсотнею хмельницьких прокурорів, які в упор не бачили, як в МСЕК торгують інвалідностями, і за збігом виявились інвалідами самі, лише маленька верхівка айсбергу. Я переглянула сьогодні декларації лише кількох керівників, ще декількох прокуратур, і всі ці квітучі, патріотичні і достатньо молоді люди отримують пенсійні виплати, які вам і не снились. Ймовірно, як інваліди. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 17 жовтня. Сьогодні четвер, про інвалідів прокуратури і не лише її одної. Сьогодні давайте і поговоримо. Це саме те, про що я говорила вчора тут. Частина плану перемоги Зеленського над гнидами всередині країни, якого у влади нема. А це напряму впливає на перемогу в цьому нереформованому, корумпованому і пов'язаному круговою порукою бермудському трикутнику розчиняються мільйони і ваших податків, і, на хвилиночку, західної допомоги. Саме з неї виплачуються соціальні виплати весь час вторгнення, в тому числі фейковим інвалідам, в тому числі в прокуратурі. Це якщо меркантильно говорити лише про гроші, а навіть не про несправедливість, бо зараз я покажу вам цих інвалідів і їхні пенсії. Нагадую перед тим, не забудьте натиснути вподобайку, щоб це побачив генпрокурор.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Підписатись на Є питання теж не забудьте, задонатити на дрони для 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж іде їм. Сьогодні перерахували чергові 50 тисяч. Дякую усім, хто купує наші футболки. Всі посилання в описі під цим відео. Поїхали. Ця скандальна історія вибухнула вчора. Юрій Бутусов написав, що 51 прокурор Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність, дахуючи корупційну схему тієї самої Тетяни Крупи, голови медико-соціально-експертної комісії Хмельниччини, і її сина, вже звільненого очільника пенсійного фонду. Точніше, він сам звільнився. МСЕК – це орган в системі охорони здоров'я, який оформлює інвалідність, яка, своєю чергою, дає право на відстрочку від мобілізації. І не тільки це вона дає в житті, як з'ясувалось. Бутусов написав, що правоохоронні органи Хмельницької області прекрасно знали про масштабну систему, яку створила Крупа, бо були співучасниками цієї корупційної схеми. При обшуку Державне бюро розслідувань знайшло у Крупи тільки на робочому місці 104 тисячі доларів, які 2-4 жовтня вона отримала з 30 громадян, тобто приблизно по 3-4 тисячі доларів з людини за отримання свідоцтва про інвалідність.
Корупційна схема працювала щоденно та масово у порядку живої черги. Більшість громадян, які принесли хабарі останнім часом, це жінки, бо при наявності жінки-інваліда її чоловік оформлює собі догляд за інвалідом і його не можна мобілізувати. І статистика ухилянтів нікому не кидається в очі. Корупція хмельницьких чиновників стала інструментом зриву мобілізації.
Всередині України ворогів немає.
Схеми в Хмельницькому викрили не місцеві правоохоронці, а Державне бюро розслідувань, вивчивши декларації хмельницьких правоохоронців. Більше півсотні прокурорів Хмельницької області виявились пенсіонерами і інвалідами другої групи. Згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Крупи, написав Бутусов. І багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішеннями її начальника пенсійного фонду, який є сином Крупи. Бутусов виклав список 49 прокурорів, пенсіонерів і інвалідів. Список відкривав 44-річний керівник Хмельницької облпрокуратури Олексій Олійник і його дружина вдвох. Якщо ви зазирнете в декларацію прокурора Олійника за минулий рік, ви побачите там, що він отримав 1 мільйон 812 тисяч гривень заробітної плати в прокуратурі і 251 тисячу гривень виплат від пенсійного фонду. Тобто в середньому близько 151 тисячі гривень зарплати на місяць і близько 20 тисяч виплат по інвалідності щомісяця. Точно таку ж суму виплат, 251 тисяча гривень, від пенсійного фонду отримувала минулого року і дружина керівника Хмельницької облпрокуратури Ірина Олійник, яка, очевидно, теж має інвалідність. Згідно з даними декларації подружжя, вона теж працювала донедавна прокурором в Хмельницькій облпрокуратурі, а тепер працевлаштувалась в Хмельницькій ТЦК та СП. В органах прокуратури 44-річний прокурор-інвалід Олексій Олійник працює 22 роки. Керівником Хмельницької облпрокуратури він став у 2020-му.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Генпрокурор Костін після оприлюднення цієї інформації вчора підписав наказ про проведення службового розслідування і не тільки в Хмельницькій прокуратурі. Пізніше ввечері на звинувачення відповів сам голова Хмельницької облпрокуратури, але краще б він мовчав. Олійник написав, що інформація, цитую, не в повній мірі відповідає дійсності. З 225 прокурорів області інвалідність мають лише 48, тому стверджувати, що вся прокуратура складається з осіб з інвалідністю, не є правильним. Всього лише чверть. Бутусов, правда, відписав прокурору на це, що 225 – це чисельність разом з районними прокуратурами, а якщо взяти апарат самої облпрокуратури, то там пенсіонери та інваліди будуть у більшості. 4 з 5 керівників окружних прокуратур області оформили собі інвалідність, причому деякі з дружинами разом. Конкретно про себе прокурор Олійник написав, що отримав травму в 2005 році, цитую, на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Боюся уявити.
Тобто групу інвалідності прокурор отримав своїх 37 і вже 7 років отримує виплати з інвалідності. Також головний прокурор Хмельниччини писав, що це питання інвалідності прокурорів вже досліджували і в межах кримінального провадження, і під час атестації. Чим закінчилось, Олійник не написав. Доведеться ще й перевіряльників перевіряти. Загалом звинувачення на адресу прокурорів з інвалідністю він назвав дискримінацією за ознакою професії прокурор. Обурена ще більше, ніж генпрокурор, обурений ще більше, ніж суспільство. Я сьогодні просто наобум вирішила подивитись на предмет інвалідності за ознакою професії прокурор декларації керівників інших обласних прокуратур. Хто підписаний на наші соцмережі, вже бачили це пекло. Наші WhatsApp і Telegram, до речі, в описі під цим відео, приєднуйтесь. Керівник майже кожної прокуратури, в чиї декларації я зазирала, так само як хмельницький прокурор отримував пенсійні виплати в такому ж молодому віці. Ось, будь ласка, Шевцова Катерина Володимирівна, 42 роки, керівник Черкаської обласної прокуратури. Згідно з декларацією за минулий рік отримала 785 тисяч виплат від пенсійного фонду. Це десь по 65 тисяч гривень на місяць. Я перевірила і перерахувала 5 разів, я не помилилась. Це крім зарплати, яка за рік разом була понад 2 мільйони. Таку ж саму суму пенсійних виплат Шевцова отримала і в 2022 році, в 2021 – 759 тисяч, в 2020 – 186. Номер 2. Керівник Рівненської обласної прокуратури Рудницький Андрій Миколайович, 51 рік. Згідно з декларацією за минулий рік отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень зарплати і 424 тисячі гривень пенсійних виплат. Пенсійні виплати, згідно з даними його декларації, він отримує щонайменше з 2017 року. Керівник Харківської обласної прокуратури Фільчаков Олександр Васильович, 45 років. Згідно з декларацією за минулий рік отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень зарплати і 800 тисяч гривень пенсійних виплат. Перший заступник керівника Миколаївської обласної прокуратури Фальченко Денис Вікторович. Він зараз тимчасово очолює Миколаївську прокуратуру. Згідно з декларацією за минулий рік отримав 1 мільйон 500 тисяч гривень зарплати і 393 тисячі гривень пенсійних виплат. 42 роки, теж, ймовірно, інвалід. Всі ці люди попались мені майже підряд. Пару керівників облпрокуратур, в деклараціях яких теж були пенсійні виплати, я пропустила, бо в порівнянні з цими інвалідами, що отримують по 65 тисяч гривень пенсії на місяць, у тих було тисяч по 6 на місяць пенсійних виплат. Хоча для багатьох із вас це теж великі гроші. Бутусов писав, що справа для прокурорських тут не в грошах. З інвалідністю їх важче звільнити чи перевести кудись без їхньої згоди. Але 65 тисяч гривень на місяць пенсії з інвалідності, погодьтесь, теж на дорозі не валяється. Це жирно 40 років. Коротше, я переконала, що інваліди прокуратури – це масова історія, і кинула цю справу. Хай Костін сам сидить, перевіряє, кого він там понабирав, чим вони займаються, і складає в своїй голові 2 плюс 2, чому його прокурори не бачать корупцію в МСЕК в промислових масштабах яка підриває і мобілізацію, і існування держави. І хай також подумає над тим, хто там з них бреше президенту, що корупціонери всі втекли і що всередині країни ворогів немає.
Всередині України ворогів немає.
Перш ніж покинути це діло зовсім, я подумала, що на підвищену фізичну і моральну інвалідність, ймовірно, страждає не лише прокуратура, а й інші державні органи, які так чи інакше можуть бути залучені до схем з липовими інвалідностями. Крупа та її чоловік теж, нагадаю, мали інвалідність. Я вирішила подивитись методом наукового тику, чи не інваліди часом керівники пенсійних фондів в тих самих областях, де інвалідами є прокурори. Перший же мій науковий тик показав, що десь точно так і є. Перше, що мені попалось, управління пенсійного фонду в Черкаській області в повному складі, як свідчать декларації, отримує пенсійні виплати. Супряга Олександр Петрович, начальник фонду, 41 рік, отримав минулого року 85 тисяч виплат. Пенсійні виплати отримали усі до єдиного його заступники. Світлана Зінник – 250 тисяч, 40-річний Віталій Таран – 70 тисяч, Тетяна Хилик – 73 тисячі і Микола Семис – 62 тисячі. Так що головний прокурор Хмельницької області може вспокоїтись. Дискримінація за ознакою тут не тільки прокурорської професії. Ось таке лайно вилізло з дивану, на якому валявся в доларах чоловік Крупи. Справу самої очільниці Хмельницького МСЕК Крупи, які інкримінують незаконне збагачення, передали минулого тижня від Державного бюро розслідувань до Національного антикорупційного бюро. Стаття, яку їй інкримінують, і статус депутата облради передбачають, що це справа антикорупційних органів. Вона зараз в СІЗО з альтернативою застави у 500 мільйонів гривень, яку зараз оскаржує. Запобіжний захід їй обирали в суді в закритому режимі. Журналістів впустили лише на його оголошення. Можливо, саме тому, що надто багато впливових людей в її справі були інвалідами в темі і в долі, що гіпотетично мало б означати, що шанси на те, що цей ланцюг розплутають, невисокі. І куди насправді він веде, ми ніколи не дізнаємось. Ті купи доларів і статків, знайдених у Крупи, і ці батальйони прокурорів-інвалідів, про яких написав Бутусов, натякають на те, що липових інвалідів можуть бути в країні тисячі чи сотні тисяч. Всім їм з бюджету, в якому, нагадаю, діра в 500 мільярдів, щомісяця виплачують, очевидно, сукупно мільярди. Хто і як буде проводити зараз ревізію усіх цих виплат з усіх цих інвалідностей? Чи понесе відповідальність за ці мільярдні витоки з бюджету, вірніше з діри в бюджеті, міністр охорони здоров'я Ляшко, в підпорядкуванні чийого відомства знаходяться всі ці медико-соціальні експертні комісії?
Його не турбувало те, що країна стрімко перетворюється на державу інваліда в усіх причому сенсах слова. Чи понесе відповідальність генеральний прокурор за батальйони інвалідів в прокуратурі, а не просто буде змушувати нас спостерігати за тим, як він щоразу дуже обурюється більше, ніж суспільство, кожній новій історії про провали Генпрокуратури? Чи контролює ситуацію в пенсійних фондах багаторічний голова пенсійного фонду Євгеній Капінус? Хто проведе ревізію всіх оформлених інвалідностей на предмет того, скільки там липових? Хто компенсує мільярди, виплачені тим липовим інвалідам? І хто, зрештою, візьме на себе відповідальність за те, що величезна частина західних грошей, якими покриваються під час вторгнення всі соціальні виплати, були в такий спосіб з бюджету вкрадені? Ось де теж потрібен план перемоги над моральними інвалідами. Не те, щоб перемогти в кордонах 91-го року, а щоб вижити в хоч якихось кордонах, нам потрібна ефективна, економна і мотивована держава. Сильна економіка, величезні гроші і багато зусиль, вкладених в те, щоб вибудувати оборонну промисловість і ефективну армію. Це може тривати довгі роки. Той симулякр державного апарату, який у нас є зараз, підриває нас зсередини. Фізичні і моральні інваліди в прокуратурі, МСЕК, ВЛК, ТЦК, поліції, судах, міністерствах, парламенті і Офісі президента допомагають тому, щоб ми програли цю війну. Цю бюрократичну махіну треба змінювати зараз, а не після війни. І для цього потрібен і план, і вольове рішення на Банковій, оскільки в інший спосіб в умовах політичного процесу мало хто і мало на що може вплинути на той стан речей, який є. Але спершу хтось має насправді сказати верховному головнокомандувачу, що вороги всередині країни таки є. Це вони в тому числі зривають мобілізацію, розбазарюють гроші, які його міністри вигризають у партнерів, зривають оборону міст і побудову лінії оборони і наражають на ризик його плани перемоги. Останнє, майже гумористичне, про тих, мабуть, якраз хто мав би президенту це сказати. Вчора ввечері під пост Бутусова про 49 прокурорів-інвалідів прийшов в коментарі радник Андрія Єрмака Сергій Лещенко і написав наступне. Влада кришує корупційну схему настільки суворо, що сама викрила Крупу руками ненависного Татарова. Така була його іронія. Ось так, Крупу теж вбив Татаров і прокурорів інвалідами, ймовірно, він зробив, коли у вільний час від вбивства чеченців боровся з корупцією в МСЕК. Крім жартів, проблема в тому, що Олег Татаров, якого героїзують Зеленський і Лещенко в коментарях і в приватних розмовах, Сергій Лещенко, до речі, до того, як прийти в ОП, з піною у рота вимагав Татарова звільнити і покарати за корупцію. Подивіться старі відео на його каналі.
Проблема в тому, що Олег Татаров вже 4 роки на Банковій відповідає за правоохоронний блок. І, як показує його життєвий досвід і кар'єрний шлях, його ключова компетенція не в тому, щоб ламати кругову поруку і боротися з корупцією, а з точністю до навпаки. Скандальна історія в Хмельницькому не про те, що влада викрила Крупу руками Татарова, а в тому, що Татаров мало що зробив для того, щоб на третьому році вторгнення правоохоронні органи в регіонах, які він нібито курує, викривали корупцію, а не покривали її. Бідні 40-річні інваліди обійняти й плакати. У мене все з даного питання. Пишіть в коментарях, як там прокурори і керівники МСЕК у ваших областях. Я почитаю. Може, Костін прийде, почитає, чи Лещенко. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку поставити, донат на 12-й загін спецпризначення, подивитись наш мерч. Весна прийде, саджати будемо. І бережіть себе, займайтесь спортом, бережіть здоров'я і нерви. Краще жити не інвалідом без доплат, ніж інвалідом з. Вітання хмельницьким прокурорам і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.